Мені товариш запропонував спробувати себе водієм пожежної автоцистерни. І я прийшов, пробував, здав заліки і працюю, все подобається. Доставити особовий склад на місце виникнення якоїсь надзвичайної ситуації і забезпечити безперервну подачу вогнегасячих речовин, тобто води. Кожен ранок приймаємо чергування, приймаємо своє ПТВ, і щоб все було на місцях. Ну, приймаємо, дивимося її справність, боєздатність. Ну і повинні ж враховувати те, що, не дай Бог, якщо станеться з машиною, то ми в найкоротший термін повинні це устранити і далі виконувати свої обов'язки. Один із перших викликів – це, мабуть, після авіаобстрілу нефтебаза. Ну і а потім вже звідти ж їхали на Чорновола, теж авіаобстріл, надавати допомогу постраждалим. Кожен виїзд, він і так особливий, однакових їх не існує. Що в мирний час, що в військовий час. Це, ну як вам сказати, воно робиться все на автоматі. Тобі прийшло, подивився адреса, їдеш і аналізуєш, що буде начальник караула проговорює, що робити. І далі виконуємо свої службові обов'язки. Під час повномасштабки не було води, ми заправлялися на пожежних водойомах, ну, об'єктів определених, тобто як макаронна фабрика, он склади вени. І, получається, ти приїхав, є всякі засоби забору води із таких джерел. І сам насосом, гідроелеватор, ну там схеми наші, ми це все знаємо, забирали, води вистачало. До життя ти вже ж появились більш цінностей, які потрібно цінити, на що можна приділяти більше час близьким. Старіша техніка, мені, мабуть, кажеться, що складніша тим, що воно вже застаріле. Там треба за тим більш приділяти уваги і до того. А нова, вона більш надійна і більш проста, я б сказав. Бо зараз як нам ось повидавали нові машини, так це, я думаю, простіше, ніж нам. І час прибуття до місця виклику скоротив, соответственно, бо воно все нове.
А от це щось прилетить. Приход!
Це нагороду дали не сугубо мені. Цю нагороду заслуговує кожен з нас. Це обща наша нагорода частини, я думаю, навіть всього ДСНС, що ми просто виконуємо свої службові обов'язки. Нас поставили на цю службу, і ми стараємось відповідати своїм посадам.